Всім привіт. Тільки що купив такого мороженого лакомка. Та йду до бабусі. Воно, кстати, вона і вийшла. Зараз пойму мороженое. Якраз занесу їй ключі. А куди ж вона йде? Ба! Ба! <laughs> Не чує. Бабушка! Я тут. <laughs> Та уйди з дороги ж. <laughs> А ти що? А, та я тобі, якщо що, скажу, возьму сейчас.
Та я ось, ну, привіт.
Привет, як дела?
Та ось сюди лібаю.
То я мороженое похавать. Ключі тобі якраз приніс занести.
А, ну хорошо.
Бач, новий влог знімаю.
Ну піди возьми хлібчик, я уху зварила з риби.
Ага.
А ти піди 17, там 17, привіт, 17,50.
А який ти хліб? Обычный?
Ну, ні, ну такий хліб різаний, різаний.
Ну, щас я возьму. Привет, Дашулька. Дашка? О, ты тут уже с корешем, да, сидишь? Привет, сейчас погладю, погладю, подожди. Бабушке хлеб отнесу. Шо ты, красавец? Все, ба, я купив твій хліб.
Ти бач, насипала їй борщ, так Василь їсть, голодний прийшов, кот.
Ага. Ага, я бачу.
А вона не хоче там ці вигляда щось.
Викручується, да, ба?
Та ні, щось друге хоче.
<laughs> На.
Мгм.
Хліб ось на ось тут.
Да, оце хліб, да, він мені нравиться, Янчик.
Я понял.
Ага, давай.
А, сейчас я тобі ж ключі подам.
Ага, та що ти роззувай?
Та сейчас я разусь. На.
Угу.
Опа.
Ага, бо як це я буду спокійно.
В квартирі.
Та хай подивиться, май не приїдуть, а ну нехай. Та скаже.
Не, ну да.
Знаєш, Yanis, війна йде сьогодні так, бомбить усю Україну, Янчик.
Та я знаю, сьогодні.
Ой-ой-ой, папка дзвонив з утра, сказав, ма, не виходьте, бо тому що всю Україну бомбить. Кажу, я раніше тебе знаю.
Ба, я це теж знаю.
Вообще є, да? Ну, я втягну до п'єсі.
Красавица. Иди сюда.
Я там 20 мене тепер це кину Еді.
Иди сюда. Красавица. И котик ось муркотик. <laughs>
Ну, таке, 25 буде.
А ти це решила по хліб, да, сходить?
Ну да, хліба ж нема. Я воно зварила уху, Янчик.
А, нормально.
Угу. Да.
А коли ж це вони будуть? В середу, да, хочеш приїхати?
Да, в середу заїжджав це ми Русланом. Там то бомблять же Дніпро, а той лежить у больниці, Юра.
А. В больниці, да?
Коли ото їхню квартиру як кинула ракета в Ізюмі, та волна, ударна волна попала по його поясниці, тепер він лежить з поясницею, там в нього там і ракові ж заболівання були, по мочовику операції, три операції.
Ага. А. Ну да, я це знаю.
Він такий нещасний, такий животяр, як заїжджав.
Угу. Та ну понятно.
Він больний, та він же чорнобилець ще, я.
Да?
Вже друзей нікого живих нема. А він бідний ще бачнючийся бідолаха, молодий.
Угу.
Ось, о, диви, ухичку бабушка зварила.
О, яка уха добра буде.
Добра, з рибкою.
Угу.
Угу, давай.
Фух, оце на вулиці і сонечко, і вітер холодний.
А вітер здоровий, дуже вітер великий.
Ага.
Сумасшедший вітер.
Всім українцям та українкам привіт.
Угу.
Воно гиря, бачите, яка. Опа.
Ну, це ти дороге купив. Я такого й не купила. Дороге яке.
Ласунка якась.
Скільки?
Ласунка.
Так, а давай ухички насипемо.
Ой, бо я поки не хочу, я ж з утра не сильно люблю їсти, да.
Що? Правда. А хіба це утро, вже обід, я ще нічого не їла, обід уже.
О, я поки ба не хочу, я чай я попив вдома, да.
Ні. Да.
Угу, то я трошки позже.
Ну, дивися, я трошки посербаю, бо я ще ж нічого не їла.
Все, бачите. Опять реклама, ё-моё. Я понял. А тут ба щось тебе.
А щось тут почепило.
А, та оце ж красилась.
На, ну крас.
Сьогодні ще Хеллоуін, ба, знаєш?
Та я ж трошки соблюдає бабушка.
<laughs> Тикву не вирізала, ба?
Кого?
Тикву не вирізала? Ну там глаза, рот. Ну сьогодні ж Хеллоуін. Праздник, ну американський, нас же ж теж його празднують уже.
Та хто там що робив?
Бо Настюха дома там вирізала і глаза, і оце свічку внутрь ставила, що підпалена, горить тиква.
Разве? Да? Да? О, молодець вона в тебе, сестра.
Ну да.
Не отстает, да?
Рисунків там разных понарисовувала, повирізала.
Молодець. Да?
<laughs>
Молодчинка, девочка. Ну, а що ж, ну, що ти хочеш, школяр? В неї в голові ще таке
Ну да, вона ж маленька.
маленька, ще, господи. Добре, должна бути добра. Уха.
Ну
Толстолобик.
таке. Якщо чесно, то таке.
А? Що?
Нормально.
Не добре?
Не, добре.
Ну, а як? А скільки воно стоїть, дороге?
33,50.
Одне.
Ага.
Ой, тобі не жалко було такі гроші викидати, Янчик?
Так ба, ну я ж не кожен раз же їмо.
Ну да. О, у тебе. Ну, город скопав, це ж, понімаєш, для його це хорошо. Ну і мені скопаєте, може після первого, да?
Угу. Так хорошо.
Якби до весни, щоб дотягти, то і садю зразу, да.
Да.
А так як скопати на зиму, воно трошки дощами захлюпати, а потім буде твердо, може, хто знає. Костя цей копає, сусід, Янчик.
Угу.
Ну він копав, і він, а потім оце осінь копав, а потім ще й весною перекопує. Ну, нема чого мужику робити, він ото два рази його перекопає.
Ну да.
Ой, оце ж ти собираєш часи, я бачу, стараєшся, стараєшся. А там, хто знає, чи вийде воно в тебе, чи ні.
А як цього кота звать бо?
А, Василь, Вась, Васька, Вася.
Василь. Кіт Василь. <laughs> Васька. Васька і Дашка.
Вася Даша, да.
<laughs> Нормально.
О, диви, яка уха, Yanis.
Угу.
Зелень, я петрушку ще пішла в рій, знайшла ще на городі, там укроп повиходив, повилазив.
А,
Ось, диви, яка ухичка.
я бачу, да.
Зря ти не хочеш попробувати.
А це що, картошка така здорова?
А то картошку я вкинула, да.
А, ти здорову, да, кидаєш?
Ну, та я на четверо перерізала її, щоб була.
Смачного. А я ось.
А спасибо. Я діло в тому, що мені після ухи, як папка й казав, і правильно, найлегше, бо як борщ їла он 2 дня плохо. А це уху, наче зварю, зварила. А він мені сказав, купи гранату, помий хорошо гарячою водою шкурку.
О, ба, кстати, розкажи, бо я ж відео вилажував той раз.
Ага.
Люди писали в коментарях, що, типа, щоб ти розказала за оцю настойку, як її робити.
Угу.
Ну,
Значить, гранату, ти всередину ж зернышки ти поїдаєш.
ну понятно.
А ця шкурочка, ну перед цим його ж треба хорошо вимити теплою водою, а потім оцю шкурочку порізати на кусочки і посушити.
Угу.
Посуши, вона посохне, а потім кип'яча вода, кип'ятиш воду, і кусочка два-три такі завбільшки, як п'ятачок, 5 копійок ото раніше.
Угу.
Ну, три кусочки там. Ну, і заливаєш кип'ячим.
А що три кусочка? А, три кусочка шкурки.
Три кусочки шкурки.
Засохші.
І заливаєш її кип'ячою водою, ну, стакана два. І хай настоюється.
Угу.
Подовше стоїть, настоюється, і потім оце пий вмісто чая, і дуже хороший антибіотик. Всі бактерії, мікроби вбивав в організмі.
А.
Та ото я треба купити, получу пенсію, куплю, хоч одну поки.
Угу.
А побачу. Ну, каже, там хороші вітаміни, там антибіотики є такі.
Присутствует, да, в всій шкурці?
Ага. Угу. В составі.
Я понял бы.
Тому що на двох кораблях горіли два, а один вроді потонув, бо й папка як подзвонив мені, то сказав, що мам, смотри, там сьогодні по всій Україні воздушна тривога.
Угу.
Я кажу, синок, я раніше тебе знаю. Я не виходжу. Такий вітрюган у нас, он, дерева прямо гойдає, хоч би ту ёлку не зломило.
Ну да.
А він мені те саме. Каже, не виходь з хати, бо тому що по всій Україні, каже, ракети кидають. То да, в Черкасах вже передали, одна там наробила біди. Ну і на Херсон, і на Харків кинули, і на Черкаси, і на Дніпро вроді би.
Угу.
Ну, кругом, по всій Україні сьогодні кидають ракети.
По всій Україні.
Представляєш, це ж вони мстять за ті кораблі. Ну, а наші, я не знаю, чи то наші їх збили, один потонув, чи вони самі картинку роблять таку, а потім на нас списують. Хто знає, я не, ну, не вони ж не можуть теж своїх. Мені кажеться, це наші хлопці збили.
Збили?
Наші, так.
Я не знаю.
Да. Угу.
Вау. Блокировка опять. І не пускає 40 тисяч тонн пшениці. Еопія ожидає голод там уже, люди голодують.
Ну да, я знаю.
А він, гадюка, не пускає. Опять заблокував і показували кораблі з зерном постоять, не пускає.
Да.
Як можна? Як можна? Це ідіот самий настоящий.
Угу.
Ну ти на нас злися, бо ти хотів нас взагалі прибрати, бо ти розумієш, яка такий, ну, це звір, це не чоловік. Як так? Ну ти на нас злися, ти з нами воюєш. Причому всі другі страни, що ти не пускаєш кораблі, щоб вони з голоду не померли.
Ну да.
Ти весь світ піднімаєш і на світову війну. Він же ж точно хоче світову війну, і він получає, тільки ж він не дума головою, він там як кукла, йому ото окружаюча середа, що розказує, він ото як кукла восприймає і те творить.
Ну да.
Бо в його там прихвостників оцих 1500, Yanis. І вони йому що диктують, він те й робить. Він не соображає, що він творить. А скільки своїх дітей поприсилав вже, скільки повбивали наші. А як же ж? Наші погибають, і вони погибають. Хоч би головою, хоч. Та як там так, Медведєв це хронічний алкоголік, він же ж, помниш, Медведєв був этим, президентом, а цей був раніше.
Угу. Угу. А, знаю, знаю.
А потім там Соловйов, потім там этот його секретар, прес-секретар, як його, Пєсков.
Угу.
Та там у його прихвостників багато, дуже. І ото, що диктує, те він і робить. Він ні грама не задумується над тим, що своя, ну їх так, ти розумієш, він таракан і веде свою всю саранчу на Україну, щоб забрати у нас землю. У їх там по площі, вони не самі перше місце держать по площі, вони держать перше місце по населенню, по количеству людей.
Угу. Ну да.
А крім його є страни, оце Іран, большая страна, Америка. Страни є большие.
Угу.
Ну, не знаю, чим воно кінчиться, мені кажеться, конця краю ще не видно, раз він почав таке, ну він програє, він же не остановиться на цьому, бо це ж позор такий, імператор. Імперія розвалиться.
Хер собачий, блін.
Угу.
Чи собачачий. <laughs>
Ага. Да, я не біда та і все. Хлопці не обзиваються до тебе. Не бачила.
Не бачила?
Да.
Та чо не бачила, бо.
Я, ну, я на його не обращала внимания, бо дороге. Я ж на дороге, я брала то по 6 з чим-то, то возьму шкоду. І мені і этот дружбан, думаєш, дороге приносить, а то купе три штуки по 6 із чим-то.
А. <laughs>
Ну, а там же касірша дома. Я говорю, а хватить мені, не треба мені своє мороженое. Торохтіть отут над душою.
А.
Думаю, сама собі куплю. Так тут же так подиви, як воно красиво зроблене з орішками.
Добре, добре. З орешками. Угу.
Мгм. Добре яке. Ну, 37 рублів, я не 33?
33,50 ба. Угу.
Ну, все равно.
Та воно зараз ба все подорожало. Воно мороженое, этот, великан, стакан великан. Воно стоїло недавно 16 гривень, де там уже місяця півтора назад 16 гривень.
Та я не. Скільки?
А зараз воно стоїть 25. То.
Це не піднімають і будуть піднімати. Голод буде робити. Ти розумієш, він же ж скільки мін замінував поля всі, Yanis.
Ну да.
Скільки позривалось уже комбайнерів при зборі урожаю. Тепер реалізації нема. У нас то голоду може не буде, бо у нас запас пшениці года на два ще є. А ще як він це не дає експорт робити.
Ну да.
Понімаєш? І він неправильно робить. Всі страни все одно будуть піднімати це питання перед ним. Не може бути такого. Люди ж не будуть умирати з голоду із-за нього.
Ну да.
Люди голодають, уже хліба немає. Ефіопія оце ж дала пшеницю, а він заблокував море.
Угу.
Чорне море. Це ж Одеса.
Угу. Ну да. Ну да.
Правда, що таке купить раз у місяць і ось тому звикло. Даша. Наївся борща, не гембує.
<laughs> Все.
Вони ж подадуть, кидають, не б'ють і обіжають, а він сюди біжить, бідний.
А. Ой, блин.
А та диви баришня.
Дашка.
Іди там, борщ не їла, цілий борщ, іди подивись.
Ага. А, та есть, да, борщ там.
А, не хоче.
Що ти, красавица? Воно ще один котик.
А, вже сюди прибігла, глянь.
<laughs> Дашка красуня, гарна.
Диви, та коти вже тут, глянь.
Ой, що, і коти. Один, другий.
Глянь, глянь.
<laughs>
Даша.
Раз, один, два, три кота.
Подложи палку, ще глотнеш.
І Дашка.
Даша.
<laughs> Ну все, ба, пішов я, короче.
<laughs> Угу, угу.